Село. Вранці Оксана гортає стрічку соцмережі та неспішно п'є каву. На кухню заходить свекруха. Невісточко, ти худобу вже нагодувала? Ні, мамо, спить ще ваш синочок. Розмовляють два приятелі. Уявляєш, одна дівчина мені зізналася, що в минулому житті вона була відьмою. І що? Та ось думаю, це як же потрібно було нагрішити, щоб після тортур іспанської інквізиції і публічної страти на багатті реінкарнуватися в жмеринці. Стрибнув із парашутом. На інструктажі сподобалося. При приземленні ступні й коліна разом. Уявіть, сто євро між колінами, сто євро між ступнями. Ноги розвели, віддали ці гроші лікарю. У нас на роботі є три пори року. Перший. Не треба відчиняти вікно, і так жарко. Друге. Не треба відчиняти вікно, і так холодно. Третій. Не треба відчиняти вікно, і так нормально. Як життя? Та як у жолудя. Як це? Усе життя в підвішеному стані догори дупою, не знаєш, яким вітром тебе здує і яка свиня тебе з'їсть. І головне, поговорити нема з ким, кругом одні дуби. В автобусі чую діалог двох жінок. Ну, ми з ним дали всі вихідні, і на колінах, і навпочіпки, і на одній нозі, і на двох, і сидячи, і на животі, і поповзом. Весь салон починає повільно обертатися, щоб подивитися на цю героїню. А вона тим часом продовжує. Але всю картоплю докопали.